Спаситель каже нам: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. А коли нерозумні люди кажуть йому, що ми діти Авраама і ніколи не були рабами, він навіть не викриває тої неправди, яка була в їхніх словах, бо і в єгипетському полоні були свого часу ці люди, цей народ, і в Вавилонському полоні були, і під владою Римської імперії, і під владою Еллінської імперії. Вони були дуже багато під чиєюсь владою корились, якщо не формально були рабами, то поневоленими. Вони, безумовно, були, але справа не в тому. Він пояснює, що він в першу чергу має на увазі інше, що нас рабами перед лицем Божим робить гріх, спокуса. І те, що ми піддаємося тій спокусі, ось що поневолює людину по-справжньому, віддає її в рабство темній сатанинській силі. І, безумовно, звільнитися від цього – це велике завдання. І для цього варто дійсно пізнати істину, шукати ту істину, знайти можливість розкрити ту істину у вченні Христовому, в Його Євангелії, в Його благовісті про Його життя. Дуже багато вимірів у тій істині, безумовно. Але сьогодні я хочу приділити увагу тільки одному моменту.
Ми читаємо в посланні апостола Павла, яке звернуте до людей, що втратили близьких, рідних, що пережили тяжке горе, що, можливо, ще й зараз в цю мить стоять над труною чи свіжою могилою. Апостол каже: я хочу, щоб ви не скорбили, як інші, які не мають надії. І я вам хочу сказати, що варто витратити, можливо, роки, а можливо, десятиліття на те, щоб шукати, в чому ж та надія. Бо якщо ми знайдемо ту надію, ми теж звільняємось від рабства нашого горя, нашої самотності, нашої втрати, від рабства у відчай, від відчаю ми захоплені тим відчаєм, тою безнадією, по суті. Що таке відчай? Це, по суті своїй, безнадія. Ми захоплені буваємо тою безнадією тотально. Вся істота захоплена. І душа, і почуття, і серце, і свідомість. Все захоплено одним. Відсутністю того, що ти любиш. Втратою того, що ти любиш. Загибеллю того, що ти любиш. І порожнечею у тебе попереду на твоєму шляху. Це природно. Але той, хто уважно читає Євангеліє, скоріш за все, рано чи пізно має зрозуміти, що Христос вимагає від нас надприродного. Природно боятися, Він каже, не бійся, тільки віруй.
Природно ненавидіти, а Він вчить нас любові. Природно страждати від втрати, а Він вчить нас надії. Він вчить того, що світло людини, яка фізично пішла від цього світу, воно продовжує світити нам і сяє впродовж нашого життя, і осяває наші шляхи, і осяває нашу скорботну душу. І виявляється не самотнім наше існування, не спорожнілим наше буття. Воно наповнене любов'ю, все одно наповнене любов'ю. І любов перемагає зло, втрату, горе, самотність. Все переможено тою любов'ю, яка як відповідь на випробування, як відповідь на втрату з'являється в нас, зростає в наших серцях. Нам треба шукати надію, бо безнадійність – великий гріх. Якщо ти раб гріха, ти повинен вийти на свободу. Нам треба знайти ту надію і утворити її. Бо якщо ми продовжуємо любити, якщо любов в нас піднімається все вище і вище, зростає в нас, хіба це не дає нам надію? Ми можемо не розуміти, на що ми надіємось. Але надія тут безумовно з'являється через любов.
Бо вона не перестає бути. Бо вона не припиняє свого існування. Вона навпаки стає більшою, могутньою і заповнює весь Всесвіт існування кожного з нас. Ми не знаємо. Розум наш куций не все може осягнути. Але любов сильніша за смерть. Колись ми відчуємо це в усій повноті. Любов ніколи не перестає. І вона, безумовно, надає нам надію. І те, що розум не осягає, це не має суттєвого значення. Головне, щоб душа прагнула і йшла туди, де ця надія. Шукала її, знаходила її і жила далі нею. Амінь.